Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Я вас вітаю. Ви дивитесь новини п'ятниці 13 січня від команди СТС. Мене звати Юлія Єлізаренко. Сьогодні дізнаєтесь про таке. Пенсіонерку із хворим серцем до лікарні везли на санях. Подарунок до свят. Курс долара в Україні наближається до позначки у 30 гривень. Як на СТС щедрувальників зустрічали. На Сумщині 82-річну бабусю доправляли до лікарні на санях. У пенсіонерки заболіло серце, її онука викликала швидку. Проте лікарі дістатися до пацієнтки не змогли. Літню жінку до медиків доправили на санях. Чому коні рятують людей у 21 столітті? Анастасія Комендантова продовжить тему.
Наталія Пантелеївна у лікарняній палаті опинилася дивом. Учора у неї прихопило серце. Онучка одразу ж викликала швидку, але та проїхати стежкою через півметровий сніг до будинку не змогла. Зупинилася на протилежній вулиці. Тому сусіди запрягли коня і посадили бабусю на сани. То була єдина можливість дістатися від хати до карети швидкої.
Здоров'я не годне ніяк було. І тремтіло, і пульс був малий. А я ж іти ні. Мене як укинули, он врач сидить, укинули в сані і повезли. У ті сані не влізла, втягли, як порося. Одну ногу мені переставили, тоді другу ногу переставили.
Від шоку бабуся не може отямитися досі. Розповідає, за 82 роки життя побачила чимало, але їхати пів кілометра на санях по морозу із хворим серцем їй довелося вперше. Зізнається, вже почуває себе краще, але повертатися додому боїться.
Туди саньми повезли, а назад, як не Бог дасть, вже їхати.
Головний лікар закладу особисто виїжджав на виклик до бабусі того дня, коли карета швидкої через нерозчищену дорогу не змогла дістатися будинку. Каже, хвора потребувала негайної допомоги, тому діяти довелося радикально.
Можна було доїхати, доїхали, а далі я взяв визовну сумку, фельдшер взяла електрокардіограф, бо до сердечної хворої їхали, і пішли по снігу, де перед цим стежки там і не було навіть.
Це саме та дорога у селі Зелене, якою так і не змогли проїхати медики. Висота снігових кучугур місцями сягає півметра. У зимову пастку потрапляє і автівка знімальної групи СТС. Чесно кажучи, тут не те, що проїхати, тут пройти складно. Після учорашнього випадку на снігу і досі залишаються сліди від саней, якими доправляли бабусю до карети швидкої.
Хатинка Наталії Пантелеївни набагато далі від стежки. Найкоротший шлях до будинку через засніжене поле. Онука бабусі Галина ще оговтується від потрясіння. Розповідає, цю стежку не чистили роками. А коли вчора звернулася по допомогу до голови сільради, почула дивні речі.
Я позвонила голове сельрады, попросила, чтобы прочистили нам дорогу, потому что скорой помощи надо было как-то доехать. Он сказал, что может организовать только лошадь в 2 часа дня. Но у меня выбора больше другого не было, мы ждали в 2 часа. Я позвонила скорой, рассказала ситуацию, они приехали как можно раньше и оказали сразу медицинскую помощь. И ждали до 2 часов лошадь, пока можно было бабушку вывезти.
А ось голова сільради пан Олександр нічого дивного у допомозі у вигляді саней з конями не бачить. Каже, розчистити дорогу занадто дорого.
Ну, немає трактора, це дуже хлопотно, багато коштів, щоб пригнати його на цю територію. Раніше жили не зовсім нечищеними вулицями, виживали, рід людський не перервався.
На тій нерозчищеній вулиці лише дві житлові оселі Наталії Пантелеївни та 85-річної бабусі. Обидві вони, за словами рідних, усе життя пропрацювали і тепер засмучуються, що отримують таку вдячність. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Новий рік в Україні розпочався серйозним здешевленням національної валюти. Гривня знову втратила свої позиції. Минулого року наша валюта щодо долара подешевшала на 13%. Піке гривні продовжилось у 2017-му. Курс долара потроху наближається до позначки 30. Прогнози і пояснення збирали наші журналісти.
Цифри на інформаційних табло сумських обмінників не радують. Долар наполегливо наближається до позначки 30. А за євро вже просять більше тридцятки. Сумчани таким новорічним подарунком дуже засмучені, але прогнозують, це ще не межа.
Десь до 50 прогнозували так. Ніхто не хоче цим займатися.
Может и 50 быть, и 100 может быть. Развал идет полный в стране. Вот я не знаю, что может быть завтра.
На зарплату жить нереально, если даже работаешь на две ставки.
На курс серйозно вплинула націоналізація Приватбанку, яка тимчасово шокувала економіку. Негативно позначається на курсі і паніка серед населення.
До початку 2017 року ми прогнозували, і всі експерти, економісти, що курс не буде більше, ніж 28 гривень. Зараз більш песимістичні прогнози, більше, ніж 30 гривень він не буде.
Гривня дешевшає, а бензин натомість дорожчатиме. Економісти передбачають, ціна на паливо зростатиме. Це невідворотній наслідок послаблення позицій гривні.
85% пального в Україні є імпортного походження. Якщо дорожчають іноземні валюти, дорожчає автоматично і пальне на українських заправках. А це розпочинає ланцюгову реакцію здорожчання цін практично на всі товари і послуги.
Експерти роблять різні прогнози щодо курсу гривні у 2017-му. Проте спеціалісти пояснюють, реальних підстав для того, аби вартість долара перевищила 30 гривень, немає. Проте важливим для формування курсу буде і те, яку політику щодо України вестимуть міжнародні фінансові організації. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Офіцерів запасу призиватимуть служити. Відповідно до закону України про військову службу, призову підлягають чоловіки та жінки до 43 років. Це стосується тих, хто закінчив військові кафедри вишів під час навчання, але ще не служив. Скільки офіцерів планують призвати цього року, Оксана Щербак. Далі.
Раніше набуте офіцерське звання позбавляло молодших лейтенантів необхідності служити строково. Але зараз українська армія відчула гострий дефіцит молодших офіцерів. Тому Збройні сили оголосили, у 2017 році будуть призивати на службу офіцерів запасу.
До цієї служби будуть залучатись громадяни України, які закінчили військову підготовку за програмою підготовки офіцерів запасу віком до 43 років, які не проходили військову службу, ну, відповідно, придатні за станом здоров'я до проходження такої військової служби.
Служитимуть офіцери запасу 18 місяців. Служба в АТО для таких громадян буде добровільною. У Сумах офіцерів запасу готують на кафедрі військової підготовки класичного вишу. Щороку сумська кафедра випускає близько 500 молодих офіцерів.
Я хотів би зазначити, що юнаки та й дівчата у нас в нашій Україні, значить, незважаючи на ці події, які зараз на сході України, значить, але вони йдуть на кафедру військової підготовки. Скажімо, бажаючих не зменшилось, навіть навпаки, сказати, певна динаміка позитивна є.
Для майбутніх призовників діятиме і відсрочка.
В разі, якщо є два і більше дитини, дві, вірніше, більше дитини, в разі, якщо на утриманні перебуває батько або мати, або брат, сестра неповнолітні, і, якщо не помиляюсь, це вагітна дружина, тобто це відсрочка.
Але відсрочки не буде у разі навчання, тому що офіцери запасу – це особи, які вже отримали вищу освіту. А така відсрочка надається одноразово. Крім того, за законом, за призваними офіцерами зберігатиметься місце роботи та середня заробітна плата на весь період військової служби. Всього ж у 2017-му планують призвати близько 4 тисяч випускників військових кафедр. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини СТС.
Із початку року в Україні також підвищили мінімальну зарплату. От тільки сумчани дедалі частіше занепокоєні з цього приводу. Найбільше їх хвилює, чи вплине такий зріст доходу на суму субсидії. У ситуації розбиралась Марія Бульдович.
Мінімалка зросте, та чи не зменшиться від цього розмір субсидій? Таким питанням дедалі частіше задаються сумчани. Как думаете, повышение минималки повлияет на субсидию?
Я не знаю, я уже 4 месяца не могу ее получить.
Ну, они же будут считать. Человек будет больше получать, значит, ему меньше будут доплачивать, субсидию давать.
А как же, если в семье кто-то получал или тысячу, там 200, или 1500, а сейчас 3200, существенно изменится.
Все повысится, цены повысятся на продукты, на услуги. Я так считаю.
Ну, субсидии все равно же не отменят. Вот, хотя и минималка повысится. Это незначительное повышение.
У департаменті соцзахисту заспокоюють, цього року підвищення мінімальної зарплати на це ніяк не впливатиме.
Зараз в першому кварталі, якщо людина звертається за призначенням житлової субсидії, доходи враховуються за попередні, не попередні, а перші три квартали, перші 9 місяців 2016 року.
А від наступного року, якщо урядовці не змінять постанов, то нараховувати субсидії будуть за доходами вже 2017 року. Тобто підвищення мінімалки таки вдарить по субсидії в сезоні 2018-2019. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.
Майже 100 квадратних кілометрів виділили для видобутку газу на Сумщині. Державна служба геології та надр видала дозвіл приватному акціонерному товариству «Укргазвидобування» на використання надр нашої області. Йдеться про частини Липоводолинського та Лебединського районів. Документ чинний 20 років. Такий дозвіл отримали і на Львівщині. У Шостці правоохоронці знайшли дівчину, яка втекла із пологового будинку через вікно. Свого новонародженого сина залишила самого у холодній палаті із відкритим вікном. Що трапилося із новонародженим та яка подальша доля матері, розкаже Альона Щербакова.
Дівчина, якій 21 рік, до останнього приховувала свою вагітність. До пологового будинку приїхала на таксі та без жодних документів. Менше ніж за годину народила хлопчика.
Роды прошли нормально. Ребенок в удовлетворительном состоянии, здоровый, доношенный мальчик. Полумальчик. 2 980 вес. Мы должны оказать медицинскую помощь при любых обстоятельствах, какие они ни есть.
Наступного дня під час огляду палат чергова медсестра замість породіллі побачила лише відкрите вікно.
Ребенок лежал вот в таком кувезе и укрытый еще плюс своим одеялом укрыла его, чтобы он не замерз, потому что окно ж она не закрыла.
До пологового будинку терміново викликали поліцію. Тоді ж з'ясували, жінка ще й набрехала лікарям.
Роженица
Оставила свои анкетные данные неправдивые. Был только правильный год ее рождения, то, что ей 21 год, и мобильный номер, которым она не пользовалась. По мобильному номеру было установлено ее местонахождение, фамилия, имя, отчество и родственники.
Згодом породіллю знайшли. Вона розповідає, у них з чоловіком уже є донька, якій незабаром виповниться 2 роки. Дізнавшись про другу вагітність, чоловік її покинув, тож дівчина жила із батьками, яким не наважувалася сказати про те, що носить їх онука під серцем.
Просто больше переживала за папу, что, ну, а папа потом просто не буде, ну, общаться со мной, и все. Папа ваш? Да, мій. Ну, потому що у нього такий характер, що, ну, він не понимает.
Дізнавшись усю правду про другого онука, батьки дівчини приїхали до лікарні.
Бери на руки.
Сім'я об'єдналася, у новонародженого хлопчика знову є мама. Альона Щербакова, новини СТС.
Крадіжка у театрі. Під час виступу київської групи у театрі юного глядача в одній із гримерок викрали особисті речі акторів. Як виявилось, на кримінал пішов серійний крадій. Подробиці далі в сюжеті.
Вистава завершилась криміналом. У театрі юного глядача під час виступу народної артистки України Ольги Сумської одну з гримерок обікрали.
После первого действия ко мне подошла помощник режиссера и сказала, что у нас случилось ЧП. Мы прошли в гримерную комнату, в которой находились артисты театра, и оказалось, что у них пропало очень много личных вещей.
Вже за 5 хвилин на місце злочину прибули полісмени.
Відразу встановили особу злочинця. Ним виявився раніше неодноразово судимий місцевий мешканець, і наступного дня вже його затримали.
Правоохоронці кажуть, затриманий вів себе зухвало. Чоловік вже був засуджений 7 разів. В ході слідства правоохоронці виявили, що затриманий після останнього виходу на волю вже скоїв 11 крадіжок із незачинених офісів, лікарень та гуртожитків.
Проходил мимо, думаю, да не может быть, чтобы я не выставил этот театр. Смотрю, гримерка открыта, там все стоит, и я без вопросов взял и пошел.
За крадіжку чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини СТС.
Одразу три автівки потрапили у ДТП. Увечері на перехресті вулиць СКД та Прокоф'єва автомобіль БМВ намагався розвернутися, але не помітив машину поруч, і в результаті сталося зіткнення.
Після цього автомобіль «Субару» по інерції відкинуло на автомобіль «Део», який їхав в сусідній для нього смузі. Унаслідок автопригоди автомобілі зазнали механічних пошкоджень, ніхто не постраждав.
Коли біда не приходить одна, Саша Суворова уже 4 роки поспіль бореться із важкою хворобою. А на початку року її родину спіткало ще одне лихо. Вони лишилися просто неба через вибух газу на Металургів 24. Медичні показники Саші різко погіршились, тому зараз дівчинка терміново потребує допомоги.
Врятувати попри все, щоб допомогти Саші та її сім'ї у такий непростий період життя, активісти організували благодійний концерт.
Мы хотим показать Саше, что Саша не одна, что мы вместе с ней. И много людей очень хотят прийти ей на помощь.
Однією з родзинок вечора стала фотовиставка «Сподіваюсь та вірю». На світлинах Саша із мамою та сестричкою. Фотограф розповідає, працювати з дівчинкою – одне задоволення. Її недитяча воля до життя вражає.
Хвороба – це не вирок, хвороба – це не негатив, це всього лиш навсього маленький епізод життя, який ми переживаємо. Велика дяка Саші за її силу волі. У таких людей треба вчитися.
У холі центру стіл із Сашиними роботами. Вона обожнює малювати та виготовляти поробки. Аби не просто просити кошти, намагається їх заробляти. Ця краса зроблена хворою дівчинкою власноруч. Усі присутні можуть придбати собі щось до смаку. Небайдужі кидають гроші у скриньку. Зібрані кошти підуть на лікування дівчинки.
4 года мы уже с этим всем боремся. Мы всегда стремились идти вперед, несмотря ни на что, несмотря на прогнозы врачей, потому что по-другому просто нельзя. Опускать руки делали, делаем и будем делать все, чтобы Сашенька ходила, в общем-то, и жила дальше.
У залі центру незабаром розпочнеться благодійний концерт. На нього приїхала і сама Саша. Каже, вибух став справжнім стресом.
Я сильно испугалась. Вот нам ходили к Лысенко. Он говорит, что все будет хорошо, что дом восстановят, но, к сожалению, это все не так.
Саша постійно переживає, адже ночувати їй доводиться щодня у різних місцях. Їх квартира після вибуху пошкоджена вщент. Допомоги чекати немає звідки. Від такого стресу показники хворої дівчинки суттєво погіршились. Допомогти сім'ї може кожен із нас. Реквізити ви бачите на екрані. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Підозрюваного у вибуху багатоповерхівки на проспекті Лушпи досі не допитали. Чоловіка підозрюють у тому, що трагедію він спричинив навмисно, адже саме у його квартирі газовий вентиль виявився відкрученим. Нагадаємо, вранці 9 січня прогримів вибух на першому поверсі 52-го будинку на проспекті Лушпи.
Власник квартири опинився у реанімації. Правоохоронці намагалися допитати чоловіка кілька разів. Спочатку говорити із підривником не дозволяли лікарі, мовляв, його стан нестабільний. Днями ж навіть у присутності адвоката імовірний підривник розмовляти з правоохоронцями відмовився, посилаючись на погане самопочуття. Із підривником же на вулиці Металургів результатів трохи більше.
Щодо подій на Металургів, там чоловік зізнався, що він навмисно відкрутив конфорки і напустив газу, а потім підпалив цигарку. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України і за клопотанням прокуратури йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Зараз вирішують питання про призначення експертизи, яка має визначити, чи усвідомлював чоловік свої дії. До цього чоловік, який навмисно підірвав квартиру на Металургів, неодноразово був у психлікарні. У разі підтвердження йому загрожує до 10 років у тюрмі. Або ж чоловіка змусять лікуватися. 13 січня українці традиційно відзначають Щедрий вечір або свято Меланки. У цей день хлопці та дівчата ходять від хати до хати і бажають господарям усіх гараздів у новому році. На гостини до СТС завітала ціла юрба щедрувальників-школярів. Як малечу зустрічали у редакції, розкаже Юлія Настенко.
На СТС сьогодні гамірно та весело. У нас щедрують цілий день. На гостини до редакції завітала дітвора у святкових костюмах.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Малечі вдалося здивувати та розчулити навіть найсерйозніших журналістів.
А за цими словами дзвіночки дзвонимо. Дзвіночки дзвонимо.
Звичайно ж, не обійшлося без гостинців у винагороду.
А ще й фрукти. Хлопці сильні, держіть.
А я вообще партию не брала. Иди сюда.
Ну і вже традиційно для дітвори провели екскурсію телеканалом.
Діти, заходьте, будь ласка, це наша редакція. Тут працюють журналісти, оператори, режисери. Тут створюються новини, які ви кожного вечора бачите на екранах.
Досвідчені журналісти із радістю поділилися професійними секретами.
Я прихожу в редакцию, надеваю вот эти очки. И мы пишем самые отличные сценарии, которые только могут быть в этой области. Кто хочет померить очки главного редактора?
Нет, после тебя я.
А ну-ка.
Я после.
Крім того, школярі побачили святую святих – кабінет генерального директора СТС Лариси Іванівни Охріменко.
І так, добрий день. Сьогодні у нас такі важні новості.
Юлія Настенко, Олександр Сорбат та Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
І наостанок про погоду на вихідні. Вікенд буде для сумчан похмурим та дощовим. У суботу вдень синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг, що ввечері перетвориться на дощ. Температура триматиметься на позначці -5. В неділю зранку дощ продовжиться, а от увечері піде густий сніг. Температура знизиться до 2 градусів морозу. Це усі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Маєте цікаву інформацію і готові поділитися нею. Телефонуйте на гарячу лінію СТС. Ми розповідаємо про ваше життя. На цьому у мене все. Команда СТС вітає всіх сумчан зі щедрим вечором та бажає гарних вихідних. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі СТС.